Багато з моїх вже немає в живих, з ким ми контракт підписували. Налаштував так, що це війна, без потерь нічого не буває. В Кліщіївці були. До мене хлопці спускались на заміну. І вони не встигли добіжати, їх мінометом розвалили. І ми вибіжали з хлопцем, Лисий в нього позивний був, і затягнули першого ангела. Давай надавати медичну йому допомогу. Потім я дізнаюсь, що там іще один Артем. Виходжу на рацію, і Артем виходить. Він каже: "Я сирота, в мене нікого нема", каже, "хлопці, я жить хочу, витягнути мене". У нас шість чоловік було в групі, дивилися друг на друга. Получається, я як самий молодший взяв, вибіжав туди. І опять почали артилерію крити. Я підбігаю до Артема, він вже, ну, виключений був, лисий. Вибіжав, ми його дотащили до підвалу, просили евакуацію, евакуації сказали, не буде. Ждать до ранку. 4 ранку ми вже прийняли рішення їх витягувати на собі. Ангел легкий, його швидко дотащили. Положили наверху на точку евакуації, там хлопців так багато лежало, накритими вже пленками. Спустилися вниз на зв'язок. Тоді давай Артема тащить, винесли на евакуацію теж під вогнем. І ми Артема це витащили, спустились на низ на зв'язок і кажуть, що він всього 200.